Могли ми в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ми буквально там, знаєте, просто раділи, що ми прокинулись наступного дня, чи ми могли собі уявити, що у нас будуть засоби бити по російській території? Так не могли собі уявити, тепер ми до цього дожили. Відповідно, у нас, ну, не просто є така собі своєрідна фора, яка може просадити росіян на тлі їхньої підготовки до великого наступу влітку цього року. У нас ця фора може заодно просадити їхню технічну там складову, тому що, ну, якщо сьогодні вночі були атаковані російські аеродроми, а вважалось там, ну, під час битви за Авдіївку, що російська тактична авіація дає їм перевагу навіть більшу, чим артилерія, то хто знає, куди це піде далі. І ви тут доволі справедливо зауважили, що ну, не те, що там просто ми не будемо любити Оленіну. От хто знає, як, якщо у нас там справді є дрони на три тисячі кілометрів, то ну, наскільки саму Оленіну будуть не любити російські екіпажі стратегічних бомбардувальників на аеродромі Оленья, особливо якщо на їхні дорогоцінні бомбардувальники, які доволі складно ремонтувати, попадають обломки з наших безпілотників. Про всяк випадок. От США, котра там до США як країна, які досі за собою зберігають, ну, таке звання технологічної країни, там лідера у світі, от їм відремонтувати, повернути у стрій один Б п'ятдесят два треба, два, треба було два роки. Можна лише уявити, скільки росіянам з їхнім, так мовити, організаційним розвитком треба буде часу, щоб повернути в час хоча б один пошкоджений Ту дев'яносто п'ять М С. Там, можливо, п'ятирічкою буде все вимірюватися. В даному випадку, насправді, арифметика, вона то працює на нашу користь, хоча здава, на перший погляд здається, що арифметика може працювати саме на користь росіян. Якщо рахувати, скільки в них там може бути на базах зберігання танків, бронемашин, артилерії, скільки їм можуть дати снарядів їхні сателіти, ракети. Але ж треба і рахувати і наші сили та засоби, тому що зазвичай всі такі, знаєте, апокаліптичні, алярмістські прогнози, там ще щось там, вони, що в стилі там рийте укріплення під Києвом, а то вам лишатиметься тільки молитися, вони зазвичай базуються лише на одному. На уявленні, що Україна як воююча держава, і ми як воююча нація нічого не робимо. Але це не так, тому що ви доволі справедливо порахували безпілотники, літаючі. Але ж давайте ще порахуємо, що у нас з'являються наземні дрони. Ну, тобто такі невеликі роботизовані платформи, які можуть там еваку... не тільки евакуйовувати наших поранених з поля бою, але й знищувати росіян там, за допомогою стрілецької зброї, або там є вже такі е, наземні дрони камікадзе, які можуть бути багаторазовими, тобто доставити, наприклад, певну кількість вибухівки там до російського укріпрайону, підірвати його, і щоб ця роботизована машинка повернулася назад. Відповідно, окрім літаючих дронів як засобів ураження, ми маємо наземні дрони як засоби ураження. Плюс В цю, в це рівняння ми маємо додати певну, називаємо так, кількість Х тисяч снарядів, які нам почали надходити, невідомо звідки, щодо того, як почала би фактично реалізовуватись спочатку чеська ініціатива по снарядам на півтора мільйона. І, здається, і естонці звідкись нарили один і два мільйони снарядів, і там насправді не складно догадатися, де вони могли нарити, ну, естонці і чехи, для нас, ну, майже два з половиною мільйона снарядів. Е, якщо говорити там далі про підстави для такого підтвердженого оптимізму, ну, якщо справді ці східноєвропейські наші друзі нам під, зможуть в найближчі кілька місяців надіслати стільки снарядів різних калібрів, це більше, чим США нам надіслали в два роки війни. А відповідно, от два роки війни скільки росіян, як би мовити, гинуло на полі бою, і вісімдесят відсотків втрат ворога від мінно-вибухових травм. Так далі, ці, знаєте, кількість втрачених росіян від мінно-вибухових травм на полі бою, вона виросте. А це ми з вами ще не рахуємо ще інші засоби ураження, про які ми зазвичай не згадуємо, але вони працюють. Це армійська авіація, вертольоти Мі вісім, навіть якщо вони літають дуже низько, і зазвичай на публіку там, ну, знаєте, з'являється таких щемливих сюжетах, ну, як справді вчора з'явилося, що там вертолітники вирішили там нагородити чимось там нашого малюка, який їх постійно зустрічав десь прапором біля фронту. Вітав, от вони йому вирішили передати цукерок. Ну, але ж потім це все фіксується в сухих зведеннях Генштабу, там в стилі авіація уразила стільки-то скупчень живої сили ворога. Хаймарси, навіть якщо вони там пропали з публічного поля зору, вони працюють, знищують росіяни. Джевелін, джевелінами нас уже дітей не називають, але джевеліни знищують танки десь там, ну, на Куп'янському, Лиманському напрямках. Танки навіть, не те, що там якісь Т шістдесят чотири наші старі заслужені, чи сучасні західні танки типу Абрамсів, які, я, я схильний вважати, вони утримали ситуацію біля Авдіївського напрямку. Навіть старіші, там М п'ятдесят п'ять С, ну там старий Т п'ятдесят п'ять тільки з ізраїльською електронікою і з британською гарматою. Ну або Леопард один А п'ять, які нас дуже лаяли. Ну, грубо кажучи, навіть такі старі машини, які, здавалось би, їм місце в музеї, але в руках наших воїнів вони теж, так би мовити, скорочують поголів'я росіян. Відповідно, якщо говорити про наші такі оперативно-тактичні стратегічні перспективи, ну, ми можемо бути стриманими такими оптимістами в тому плані, що ми не просто проживемо там на вісім років більше, але в тому плані, що ці всі там великі жахливі російські наступи, про які пишуть там російські ЗМІ, вони закінчаться тим, що росіяни, навіть якщо вони отримують невеликий там результат, який можна буде показати в їхній пропаганді, на наше становище в стратегічному плані воно не впливатиме. Ми все рівно будемо там, матимемо підстави бути впевненими в завтрашньому дні, що ЗСУ нас захистять, і ми там рано чи пізно ми зможемо самі додавити росіян. Ось в чому парадокс.